Бармен Богдан Мішенко свій робочий день розпочинає з прибирання снігу.
Типу, мені дуже подобається те, що такий сніг, але не подобається його чистити.
Черкащанка Світлана Линник каже, сніжну погоду любить, але якість прибирання міста її не влаштовує.
Я живу на хімселищі, там взагалі жах. Добратися не можна, слизота. Лопати в руки і настрій, <laughs> і самі все робимо.
Такої ж думки і пані Ольга.
Ну, в нас були зими, ну, незважаючи, що клімат більш такий степовий, сухий, ну, були дужчі <laughs> зими. І я не розумію, чому в Черкасах такий армагеддон на дорогах.
Водійка тролейбусу номер три Алла Нопрієнко розповідає, їздити нині складно.
Їде три машини і їдуть по центру, а попід бордюром остається сніг. Не під'їхать, остановки не почищені, рідко де почищена остановка. Підійдьте на Ж Д вокзал. Люди через кучі стрибають, щоб зайти в салон. А чому б не проїхати бульдозером, не почистити зупиночки?
Погода не завадила щоденній прогулянці пенсіонера Михайла Діденка.
Вийшов на прогулянку, подихати свіжим повітрям, оздоровитися, да.
Дороги класні, можна навіть поковзатись, можна і впасти.
Місто від снігу прибирають ще від учора, а сьогодні о тринадцятій годині очищати вулиці виїхала третя зміна водіїв. Задіяли всю снігоприбиральну техніку підприємства, розповіла речниця Челуашу Інна Ключка.
Вчора ввечері о дев'ятнадцятій нуль нуль виїхало одинадцять комбінованих дорожніх машин на посипання доріг сольовою сумішю, використано було сімдесят тонн. О п'ятій ранку одинадцять одиниць снігоприбиральної техніки виїхали на розчищення доріг. Такий алгоритм дій ми повторили і вранці. О тринадцятій нуль нуль на вулиці міста виїхала снігоприбиральна техніка для розчистки вулиць та зупинок громадського транспорту. Окрім того, сто дванадцять працівників дільниць ручного прибирання шляхів та благоустрою працюють на зупинках громадського транспорту, пішохідних переходах та узвозах. Працювати ми будемо до повної ліквідації негоди.
сто вісімнадцять машин прибирали сьогодні сніг на автошляхах області, каже заступник начальника служби відновлення Черкащини Геннадій Андрєєв. За добу використали три тисячі тонн протиожеледної суміші.
Загалом у нас ці роботи виконувались на дорогах першого, другого рівня, це дороги практично міжнародного і національного значення, і в другу чергу це дороги регіонального та територіального значення. Зараз всі дороги першого, другого рівня покриття стан їх чорне, проводяться роботи по розчистці узбіччя і проводяться роботи на територіальних дорогах щодо розчистки проїзної частини та посипка на спусках, підйомах на аварійних небезпечних ділянках.
Анастасія Гуменна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.